Ми з моїм батьком, я був ще менший, як ти, зрізали акацію. Знаєш, стара акація була там. Батько сів на пня, довго роздивлявся зріз дерева, а потім сказав: «Дивися, сину, як багато спільного мають між собою дерево і людина». От видиш, кола, кожний рік є коло. Як проходить рік, так друге коло. О, і так само у людини, знаєш, от є кола.
Коло проходять і так
да, видиш, руки. Ті тріщини, да, мозолі на руках. Прийшло мені на пам'ять це неспроста, адже у прадавніх віків дерево у нашій українській історії завжди було сакральним символом, що єднав духовний космос наших предків і таємничий, але прекрасний світ природи. Мені здається, що жоден народ світу не має стільки поетичних, фольклорних, пісенних творів, які присвячені природі, як наш український. Просто наші предки завжди бачили у природі не тільки першоджерело свого існування на землі, але й продовження у вічності. Ось дивіться, ті ж дерева ми наділяємо людськими рисами і якостями. Дуб, як правило, символізує твердий козацький характер. Смерека – стрункість і грацію українських дівчат. Калина – романтичну натуру української душі. Якщо і далі проводити такі лінії, то долі людей, так як і дерев, мають свої пори року, свої зими, свої осені, свої літа. І так кожна людина, як і колективи цілі, мають свої біографії, як наш от Ужгородський держлісгосп. За віком одне із найстаріших лісових підприємств краю. Воно пережило п'ять держав. Створено ще на початку 19 століття угорським урядом для управління державними лісами. Потім підприємство перейшло у підпорядкування Чехословацької республіки, а далі до Карпатської України. І в часи Другої світової війни знову потрапило до Угорщини. А в середині 40-х почався радянський період історії.
А ось уже третій десяток наш колектив пише свою біографію у незалежній Україні. Загалом у нашій області є багато відомих лісових господарств. Адже ліси – це візитна картка Закарпаття. Проте наше державне підприємство Ужгородське лісове господарство дещо характерне і має свою специфіку. Так, 73% лісового фонду складають рекреаційно-оздоровчі ліси, які виконують рекреаційну, санітарно-гігієнічну та оздоровчу функції. Це зелений оберіг Ужгорода і навколишніх сіл, його легені, чисті води і свіже повітря. В лоні цих лісів розташовані санаторії, будинки відпочинку, оздоровчі та спортивні комплекси, цілющі джерела і туристичні маршрути. Десята доля лісових площ відноситься до категорії лісів природоохоронного, наукового, історико-культурного призначення. Це музей живих природних експонатів, унікальних екологічних комплексів і систем, рідкісних представників тваринного і рослинного світу. Одночасно це і постійно діюча науково-дослідна лабораторія, де вчені і спеціалісти лісового господарства досліджують і вивчають закони природи, пізнають біологічне різноманіття, дароване нам Творцем.
У нас різноманіття деревного світу Карпат надзвичайно широке, велике. Ми тільки почали. Тут, звичайно, зібрати хоч 100 порід можна. Ну, в тому числі і екзоти, рідкісні породи, ну, які попадають. Ну, для початку ми тут є от десь біля 30 зразків. Ну, тут від звичайного бука, граба, дуба і екзоти, шовковиця, там, ліани, кущі.
А це що за цікава порода, така дуже гарна вона виглядає?
А це самшит пухнастий, остове дерево по-народному. Остове дерево називається воно, але надзвичайно красиве і деревина прекрасна.
А як ви їх збираєте?
Ну так є то, що є там, наприклад, там на рубках берези, граб, ну то що наші породи, то немає проблем. А йде в Ужгороді десь там вдоль дороги, ну, може, не всі не звертають на то увагу, але якщо бачу, що лежить катальпа, чи там
гілка десь, чи вітер обірвав.
Чи вітер обірвав, чи просто зрізали, лишили, і воно там валяється. Ну, то я підберу ту гілку, чи той стволик, та й ножовка завжди в машині є, та відріжу кусок, та й вже зразок є. Висушиться, відшліфується і буде красивий зразок.
До категорії захисних лісів відносяться лісові ділянки, що виконують функцію захисту навколишнього природного середовища та інженерних об'єктів. Це ліси вздовж річок і дорожніх магістралей, на стрімких крутосхилах і навколо водозаборів. Хоч і площа цих лісів незначна, всього 5%, але вони виконують найважливішу функцію. Своїм могутнім корінням утримують береги річок від розмиву, протистоять зсувам і ерозії ґрунтів. Експлуатаційні ліси призначені для задоволення потреб економіки у деревині і складають у нашому лісфонді лише 11%. Ці ліси є сировинною базою лісопильних і меблевих підприємств. Але з приємністю скажу, що кожен наш лісівник має як заповідь своєї професії найголовніший пріоритет у праці – охорона, відтворення і раціональне використання лісу. Карпатські ліси – це вічнозелений вінок України. І ужгородські ліси тут займають особливе місце. В чотирьох лісництвах нашого господарства географічно ніби змодельовані всі ліси Закарпаття – високогірні, передгірські і рівнинні. Ось візьмімо Кам'яницьке лісництво. На його території знаходиться найвища точка Ужгородського району – 1025 метрів над рівнем моря. Тому у нас часто фіглюють, що у кам'яницьких лісівників діла йдуть дуже добре, бо вони із свого верха бачать набагато дальше і більше, аніж інші. А якщо по правді, то цим працівникам є справді чим похвалитись.
У лісфонді Кам'яницького лісництва знаходиться 4 природно-заповідні об'єкти. Це Ворочівські скелі, які знаходяться на річці Уж біля підвісного моста, як приходити до скалки. Значить, площа їхня 5 гектарів, вулканічний туф висотою 10 метрів, який знаходиться біля замку Невицького. Значить, його площа 3 гектара. Невицький кар'єр, площа 2,8 гектара, значить, там екзотичне угрупування сосни чорної. І саме таке велике у нас заповідний фонд – це тепла ямка, площа його 93,4 гектара. Це елітне насадження дуба скельного.
Кажуть, природа – найкраща книга життя, яка допомагає людині не лише пізнати себе, але й вчить, як існувати в мирі, любові і злагоді із навколишнім світом. Цю науку ми завжди намагаємося донести до нашого юного покоління. І дуже приємно сказати ще про одну родзинку Кам'яницького лісництва. Тут уже багато років функціонує відоме не тільки на Закарпатті, а й далеко за межами України Кам'яницьке шкільне лісництво.
Яке сьогодні Захищає честь юних лісоводів у всеукраїнському конкурсі шкільних лісництв. Зокрема, на базі цього лісництва з їх дозволу, підтримкою і сприянням проводяться і обласні, і всеукраїнські заходи. Зокрема, зовсім недавно був проведений четвертий всеукраїнський збір юних ботаніків. І колеги з 16 областей, які брали участь, всі відзивались про те, що настільки співпраця, настільки кваліфікована робота, яку проводять і педагоги, і співробітники держлісництва, яке це має великий вклад в науку і у практичний розвиток лісу. А також хотів би сказати і про ту просвітницьку роботу, яку проводить колектив Ужгородського держлісгоспу. Це, що є співпрацею з Товариством охорони природи, адже їх видавнича робота, буклети, стежки екологічні, які вони створили, цим же знайомляться не тільки фахівці, які працюють в лісі, а буквально всі громадяни, всі, хто є екскурсантами в місті, гості і так далі.
Коли людина потрапляє у чарівний куток природи, обов'язково висловить своє захоплення словами: «Боже, тут так красиво, як у раю». Особисто я десятки, сотні разів буваю у Великодобронському лісництві. Тихий плин річок Латориці і Тиси, багаті травами луки і зарослі очеретами заплави, неосяжні масиви дубових і ясенових лісів, а ще острівки тополі, граба, вільхи чорної, стада кабанів, зграї фазанів, косулі, зайці. Все це справді створює якусь райську атмосферу, де людина мусить жити в гармонії із природою. І якщо проводити паралелі між людьми і деревами, то у Великодобронському лісництві ліси справді моцні, здорові і красиві, як і самі великодобронці. Ці люди, в основному угорської національності, відомі у нашій державі далеко за її межами, відомі своєю надзвичайною працьовитістю і неперевершеною майстерністю у вирощуванні овочів, а ще великою любов'ю і толерантністю один до одного. Скажімо, мало хто вірить, що лісничий Володимир Войтович – корінний українець родом із Хмельниччини. Він настільки вжився в угорськомовне середовище, що великодобронці вже давно його вважають своїм. Всі називають Володя.
У нас, крім лісництва, є 7 сільських рад, значить, школи, садики. Ми цього року, наприклад, <clears throat> відпустили безплатно бюджетним організаціям, нашим сільським радам около 2000 різних саджанців, кустів, дерев. Близько 27 видів порід. Це одне з таких питань, яке ми допомагаємо, щоб озеленити наші ці організації. Ведемо дуже заготовку сім'ян. Кожен рік майстри лісу і ми всі вирощуємо, заготовляємо близько 30 видів різних порід. Сім'яни і закупляємо десь. Так ми закупили у Венгрії таку цінну породу, як акацію парусовидну. Були колись в Венгрії, водили на завод, де показували таку акацію постругану, двометрові такі куски, які вони шліфують і продають за ціну дуба. От. Ми заказали собі цих сім'ян акації парусновидної і в лісництві зробили плантацію, яка складається з 2 гектар. Вже їм 2 роки, вже видно приріст цієї акації. Крім цієї акації, ми заложили ще плантацію гектар горіха чорного.
Кожне з чотирьох лісництв нашого державного підприємства, як я вже говорив, по-своєму унікальне. І в першу чергу це Ужгородське лісництво. Рекреаційно-оздоровчі ліси навколо обласного центру. Як уже згадувалося, для дуже багатьох жителів урбанізованого Ужгорода це свого роду і духовний цілющий куточок, де постійно, а особливо у вихідні, вони знаходять спокій, відпочинок і відновлюють здоров'я. Але найбільша цінність ужгородського лісництва – це люди, які доглядають, вирощують і плекають зелені насадження.
У Ужгородському лісгоспі, бувший ще лісокомбінат, почав працювати у далекі кінці 80-х років. Тоді ще лісництво знаходилося у селі Оноківці. На початку 2002 року я перейшов працювати лісничим Ужгородського лісництва.
Він, крім лісного технікуму, Львівського лісотехнічного, привчений із малку своїм батьком, який роки пропрацював лісником.
У нас було в лісництві, нараховувалося 24 лісників, були поділені, ну, якби кожен мав свою ділянку лісу, обходи, але разом з тим кілька років тому вже провели якби реформування лісництв, і у нас залишилося зараз 7 майстерських дільниць, помічник і лісничий. На 4800 гектарів у нас є всього-навсього в лісництві 9 чоловік. Лісництво розміщено в центрі Державного лісового фонду.
Анталовецькі ліси, Анталовецькі гори, Анталовецькі галявини. У багатьох із наших краян ці назви асоціюються із грибним раєм, царством золотої осені, гірськими потічками, унікальними місцинами душевного спокою. Це кажу не просто заради красного слова.